Ну а ми в цьому випуску разом із вами допомагаємо 13-й бригаді Нацгвардії «Хартія». Бійці захищають зараз українську землю на Харківському напрямку, і їм дуже потрібна підтримка для аеророзвідки, запчастини, антени, зарядні пристрої – все для дронів. Тому кожні наші з вами 10, 20 чи 100 гривень за цим QR-кодом, і воїни матимуть найнеобхідніше. Кожен внесок – це ще один ефективний виліт і збережені життя наших героїв. ДЯКУЄМО нашим захисникам. Важко навіть уявити, яким зусиллям волі тримаєте ви фронт зараз, особливо в ці морозні дні, наші рідні. Нехай хоча б на відстані підтримують вас наша віра, любов і надія. Дякуємо за кожен наш день.